Добрий день. В ніч на середу 1 травня 2024 року безпілотники атакували низку областей Російської Федерації. За інформацією з відкритих джерел, на Рязанському нафтопереробному заводі виникла пожежа. За словами очевидців, атака по території НПЗ відбулася приблизно 3 години ранку. Спочатку було чутно гул, а потім прогреміли два потужні вибухи. Наразі на території нафтопереробного заводу працюють оперативні служби. За інформацією губернатора Рязанської області Павла Малкова, Рязанская область подверглась атаке беспилотного летательного аппарата. По предварительной информации, пострадавших нет. Проводится проверка. Малков підтвердив сам факт атаки, заявивши, що один безпілотник нібито збили. Але за сталою практикою збивають безпілотники виключно критичною інфраструктурою нафтопереробних заводів. І це прекрасно видно на відео. Дані об'єктивного контролю дозволяють говорити про те, що українські безпілотники уразили стратегічну для росіян ціль. Кількість безпілотників, які долетіли безпосередньо до НПЗ, місцевий губернатор, як завжди, не озвучив. І тут примітно те, що Рязанський нафтопереробний завод, як, до речі, і Воронежнефтепродукт, по якому так само було нанесено удар безпілотними літальними апаратами, вони належать НК «Роснефть». Примітно те, що Рязанський нафтопереробний завод у Росії в ніч на 1 травня уразили безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони. Спецоперацією Головного управління розвідки була і атака БПЛА по нафтопереробному заводу в Воронезькій області. Представники розвідки заявили про те, що ціль у Рязані уражено. Є значні пошкодження, було яскраво. За словами джерел, наближених до українського розвідтовариства, наслідки атаки у Воронезькій області наразі уточнюються, але вже відомо про те, що безпілотники досягнули своєї цілі. За інформацією губернатора Воронежської області Гусєва, дежурными средствами ПВО и средствами РЭБ еще один БПЛА был сбит в пригороде Воронежа. По предварительным данным, пострадавших нет. В результате падения обломков выбиты стекла в строящемся доме. И, головне, опасность атаки БПЛА в регионе сохраняется.
Зауважу, нафтопереробні заводи, які живлять російський військово-промисловий комплекс, є законною ціллю Збройних сил України і Українського розвідтовариства. Хоча би тому, що більшість нафтопродуктів нафтопереробки йде на експорт. І, до речі, досить цікаво, що за повідомленням політика, хвиля ударів українських безпілотних літальних апаратів по нафтопереробних заводах у глибині Російської Федерації вже змусила Кремль захищати власну територію, одночасно ведучи війну. Причому військові оглядачі відзначають той факт, що система ППО Російської Федерації носить так званий очаговий характер, тобто фактично прикривають лише стратегічні підприємства, і те, як бачимо, не зовсім, а взагалі зовсім невдало. І ці атаки вже привели до того, що найбільша нафтова держава у світі залишилася без бензину, а місцеві ціни на пальне різко зросли. Я нагадаю, рішенням російського уряду заборонено експорт бензину і дизельного палива, ба більше того, російські чиновники в авральному порядку шукають бензин в інших країнах. Ведуться перемовини з Республікою Білорусь і, відповідно, Казахстаном. І щоб унеможливити транспортування російської нафти на нафтопереробні заводи Республіки Білорусь, так само завдаються удари по транзитних базах зберігання нафтопродуктів на території Російської Федерації, про що ми з вами говорили вже в попередніх передачах. І на тлі безпрецедентної активності української сторони щодо нанесення ударів по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації, ціни вже піднялися практично на 10% лише за останній тиждень, згідно з урядовими російськими даними. Вартість бензину досягла шестимісячного максимуму, збільшившись більше ніж на 20% з початку року, оскільки пропозиція скорочується на внутрішньому ринку і все більше заводів змушені припиняти виробництво. Я нагадаю, за даними західних розвідок, частково або повністю припинила виробництво 7 нафтопереробних заводів на території Російської Федерації. Зокрема, минулої середи два паливних сховища, що належать російському енергетичному гіганту «Роснефть», приблизно за 500 кілометрів від українського кордону, були серйозно пошкоджені внаслідок атаки українських БПЛА. Цього року ще більше десятка нафтопереробних заводів у дев'яти, підкреслюю, шановна поглядацька аудиторія, дев'яти регіонах Російської Федерації зазнали подібних руйнівних ударів з боку українських БПЛА.
Причому офіційний Київ заявляє про те, що ці цілі є законними військовими цілями української сторони. І примітно те, що офіційна Москва вже заявила про те, що вона скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму, відвантаживши минулого тижня трохи більше 712 тисяч тонн дизельного палива, порівняно з 844 тисячами тонн за той же тиждень у 2023 році. Тобто, як бачимо, робота українських БПЛА досить ефективна і більш ефективна, ніж і секторальні, і персональні санкції, які були введені Сполученими Штатами і країни ЄС проти країни-окупанта ще на момент проведення операцій з анексії українських територій в Криму. І для Москви наразі це і військова, і політична проблема. Крім того, що дешеве паливо конче необхідне для потреб окупаційних військ в Україні, воно є ключовою частиною компенсації очільника Російської Федерації Володимира Путіна для внутрішнього споживача. Якраз на тлі послаблення російського рубля. А я нагадую, наразі вже з'являються прогнози про те, що рубль може карколомно впасти до 120. Політика припускає, що ця тенденція збережеться і у осяжному майбутньому. Але це не всі приємні новини з Російської Федерації. В Курской области произошла авария на подстанции Южная, сообщает губернатор Курской области Роман Старовойт. Она расположена к юго-западу от региональной столицы. Без света осталось 120 тысяч человек. Источники Бриф не исключают, что речь идет либо о диверсии, либо о последствиях атаки вооруженных сил Украины. Официально власти информацию о причинах аварии не раскрывают. За даними джерел, наближених до українського розвідтовариства, мовиться про успішний характер операції української сторони на об'єктах критичної інфраструктури в Курській області. Як бачимо, мовиться не лише про удари БПЛА, але й відповідно проведення диверсійних операцій безпосередньо на території країни-окупанта, які мають на меті здійснити безпосередній тиск на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Тобто це відплатні акції української сторони. Примітно, що на тлі успішних атак українських БПЛА новопризначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже заявила, що Україна отримала від деяких західних партнерів зброю із дозволом бити по території Російської Федерації. Пряма мова.
Браже. Вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень, заявила очільник МЗС Латвії. На уточнювальне запитання вона відповіла, що такі країни справді є. Браже пояснила, що у цих випадках про зняття обмежень не говорили публічно. Міністерка висловила переконання, що є об'єкти, з яких Росія атакує Україну, то Україна має право на удар у відповідь, якщо ці об'єкти розташовані на російській території. За словами Браже, таке застосування зброї дозволяє міжнародне право. Ну і відповідно за сталою практикою піднімемо настрій, наша улюблена рубрика «Вишенка на тортик». На тлі безпрецедентних по успішності атак українського розвідтовариства на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури на території Російської Федерації, російські спецслужби відповідно розгорнули активний характер контррозвідувальної, контрдиверсійної діяльності. І давайте подивимося на результати цієї діяльності. Далі мовою оригіналу. В Херсонской области предъявлено обвинение участнице незаконного вооруженного формирования. Геническим межрайонным следственным отделом Следственного управления Следственного комитета России по Херсонской области возбуждено и расследуется уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 2 статьи 208 УК РФ «Участие в вооруженном формировании, не предусмотренным федеральным законом в целях, противоречащих интересам Российской Федерации». Але ви знаєте, що примітно у цьому повідомленні Російського слідчого комітету? Вік людини, яку вони затримали. Читаємо далі. В результате совместно проведенных сотрудниками регионального следственного управления и УФСБ России по Херсонской области следственных действий и оперативных мероприятий по подозрению в совершении указанного преступления в порядке статьи 91 УПК России задержана, пауза, 60-летняя местная жительница. Ей предъявлено обвинение. 60-річна терористка. ФСБ, як завжди, чергове пробила дно. Ми з вами думали, що це дно, але знизу хтось постукався. І цей хтось були російські спецслужби. Ленц просто відпочиває на тлі подібних заяв російського ФСБ і російського слідчого комітету. 60-річна терористка.
Але це і надихає. Надихає такий приклад спротиву на тимчасово окупованих територіях України. Люди навіть у похилому віці не втрачають віру в нашу з вами перемогу. Віримо і ми Збройним силам України і наближаємо нашу з вами перемогу. Кожен на своїй ділянці. Тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо і наперед дякуємо за вашу допомогу. Разом до перемоги. Далі буде.